Тепер те, що я намагаюся тут розробити, це максимум в навчальному контексті.
Тобто
Психологічне, фізичне, духовне, емоційне місце, де ми можемо почати вчитися. Тепер частиною цього навчального контексту є наявність пристрою для того, щоб дозволити почуттям і потребам мати джерело вираження. Отже, першим елементом у навчальному контексті це показник температури. Зараз я хочу, щоб ви на мить подумали про термометр. Ви знаєте, як влаштовані термометри? Вони показують, що десь внизу замерзає, а десь тут вгорі пече, і між ними є градуси. У них просто немає 2 градусів смаження чи замерзання, але є щось середнє між ними. І якщо ви подивитеся на термометр, принаймні ви можете оцінити, який одяг ви хочете вдягнути. Ви помітили це? Усередині все добре, тепло, а на вулиці може бути 30 градусів нижче нуля. І ось ти орієнтуєшся на цей термометр. Гаразд, у нас у всіх є якісь термометри, але ми вимірюємо психологічну та соціальну температуру групи. Отже, все, що я роблю як пристрій, має свою історію. Я така людина, яка отримує образи про речі, коли я маю багато-багато досвіду про щось, а потім раптом з'являються картинки. І цей показник температури з'явився в той час, коли я возила людей в скелясті гори в місце, яке називається Дарданеллі. Ми взяли 120 чоловік. Ми були там 2 тижні, і всі вони були сім'ями і приїхали з метою лікування. І у мене тоді не було приладу. І одного разу маленький хлопчик вбив бурундука. Хлопчику було 10 років. І я не знаю, чому він убив бурундука, але він це зробив. Але те, що сталося, що почали збиратися маленькі групи. Жахливо, що зробив цей маленький хлопчик. А потім я почула, як деякі батьки говорили іншим батькам: стережіться його, бо він вбиває бурундуків. А потім я подивилася на це і подумала: Боже мій, давайте щось з цим зробимо. У мене був хороший друг, маленька восьмирічна дитина. Ви знаєте, що восьмирічні діти чудові, як і 4, 7, 6, 5 і 10. І я дуже страждала через це.
І вона сказала мені дещо дуже цікаве. Вона сказала, що, можливо, він не хотів цього робити. Ну, я подумала, що це дуже гарна ідея, тому що я була захоплена справою про те, як цей маленький інцидент роз'єднав всю цю групу. А потім я почула, що деякі батьки думали, що хлопчик вбиває бурундука, а потім бачили, як він вбиває 16 людей на дорозі. А йому було лише 8. Так чи інакше, я взяла пораду мого маленького друга і сказала, що тут є цілий набір почуттів. Я вирішила зібрати всю групу разом і говоритиме про ці почуття. І тоді те, що відбувається і зі мною, з'являються форми. Перше, що з'явилося в цій формі, яку я змінила на протилежну, це всі тривоги і гнів. Це тепер номер 2. Але того дня мені довелося підхопити занепокоєння і гнів. І я просто сказала, та маленький хлопчику, Джошуа, он там вбив бурундука. І я розумію, що багато хто з вас по-різному відреагував на це. Тож давайте поговоримо про нього. І ось люди почали говорити. І я сказала, ну давайте поговоримо про те, що вас турбує і злить вас, тому що я бачила, що це роз'єднує людей. І ось вони заговорили, і вони мені дуже гарно відповіли. Я маю такий зв'язок з людьми, які знають, що це нормально, коли я говорю їм негативні речі. Це відбувається не одразу, але це сталося тоді. Тож, коли люди почали говорити про свій гнів, і я приймала їх, і я з'ясовувала, допомагала їм з'ясувати, як інші люди бачать і відчувають те ж саме, ми почали встановлювати зв'язок на людському рівні. Скільки з вас були в групах, де щось сталося, а потім ви побачили поляризацію? Давайте подивимося. Гаразд. Тепер ви знаєте, що відбувається, коли виникають поляризації. Ви як на війні. Або тиха війна – це опір, і я з вами не розмовляю. Або активна війна, коли ви намагаєтеся вбити один одного. Ви, напевно, ніколи цього не робили, але ви це бачили. Але це старий спосіб дій. Тож, оскільки я дозволила собі висловитися, і не тільки дозволила висловлюватися, але й надала йому позитивної форми, якщо у нас є почуття, то треба знайти спосіб, щоб дозволити йому стати чимось, що ми самі можемо визнати. Ви знаєте, скільки людей засмучуються, коли зляться? Скільки людей відчувають себе винними, коли ви гніваєтеся? Гаразд. А знаєте, чому так відбувається? Коли ви були маленькими і сердито дивився на свою матір, вона казала, як ти можеш так зі мною чинити, коли я так багато роблю? А ти не відповідав, але думав, що так і я можу. Але так чи інакше, так у нас з'явилися ці вирази. Тепер я почала розуміти, і я зрозуміла навіть того дня, що якщо ми будемо триматися лише на рівні занепокоєння, ми можемо зв'язатися на цьому рівні.
Відчуваючи негатив і знаючи, що є багато інших, які відчувають те саме, але це лише частина цього. І тоді я зрозуміла, що є вдячність. Тепер я ставлю це на перше місце. Того дня вона була наступною. Тому що я зняла напругу, щоб люди не відчували, що мають вбивати один одного, а вже потім подяки. Чи усвідомлюєте ви, скільки у вас є вдячності, яку ви не висловлюєте? Хто з вас знає про це? Сприймаєте це як належне? Дозвольте мені подивитися. Гаразд, чудово. Не соромтеся. Я просто хочу перевірити тут. Я хочу завжди знати, що я все ще на світі. Дякую. І що тобі в цьому всьому подобається? І коли це відбувається, відчувається велике полегшення. Але якщо у нас є тільки подяки, без свободи висловлювати негатив, ми стаємо зв'язаними по-іншому. Чи багато з вас бували в місцях, де ви знаєте, що повинні робити тільки правильні речі? Так, ви знаєте, як болить живіт від цього. Гаразд, саме ці два питання виникли в той день. Потім я почала думати про це. Тому що те, що сталося в результаті з'ясування того, що розлютило людей, що цінують люди, ми виявили, що у нас не було способу поширювати інформацію. І тоді виникло питання, яка нова інформація нам потрібна? Але це відбувалося у вигляді пазлів. Я не знала, що робити. Це сталося тут, а це сталося там, і я не знаю, що це таке. Коли ми потрапляємо в нове середовище, у нас завжди є пазли. Тут немає жодних сумнівів. Зараз для багатьох людей головоломки, якщо ти дорослий і розумний, у тебе немає ніяких головоломок. Ти точно знаєш, що робити, чи не так. Не зізнавайся в цьому. Я маю на увазі, хіба не цього очікують багато людей? Тепер пазли дають нам можливість зробити. Це як будь-який контекст має стільки очей, скільки в ньому людей. Немає жодної людини, якою б вона не була розумною, якою б вона не була, може бачити все, що відбувається. Тож всі очі, які спостерігають за тим, що відбувається, мають шанс принести інші шматочки. Це стає подарунком любові. Отже, наявність пазлу є коментарем до нової інформації. Чи можете ви це зрозуміти? Коли ви були дитиною, що б сталося, якби ваші батьки мали ідею, що все, що тебе спантеличує, ти маєш прийти і розповісти про це? Тоді ти міг би сказати, ну знаєте, я дивився на пеніс мого брата і на його кінці є кумедні штуки. І твоя мама не зомліє. Вона скаже, ну я не знаю, як ти побачив його пеніс, але давай подивимося разом. Не думаю, що вона це зробила, але все одно. Тепер про пазли. Розумієте, легко говорити про пазли. Ну, я помітила, що це пішло вниз по тій вулиці, вниз по тій вулиці, а це пішло сюди, і це пазл. Про це досить легко говорити. Але пазли пов'язані з нашим основним «я» та іншими, до яких, я сподіваюся, ми дійдемо в цій кімнаті. І це місце, де існують найбільші ризики. І це також місце.
де ми отримуємо найкращі можливості. Що ви робите, якщо у вас є головоломка? Багато хто. Я не знаю, що ти робиш, я це вигадую. У вас є головоломка. Ви не йдете до людини. Ти йдеш до когось іншого і кажеш, а знаєш, у мене є цей пазл. Але багато людей не такі. Вони кажуть, що ось що сталося. Хіба це не дивно? Ось що ми з цим робимо. Сподіваюся, тут такого не станеться. Тепер пазли ведуть безпосередньо до нової інформації і до способів отримання інформації. Наприклад, буде постійно з'являтися нова інформація. Це наче пазли, і це може викликати занепокоєння, злість і вдячність. Це нормально, що люди час від часу хвилюються. Це не є чимось ненормальним. Як казали мої брати, дивись, Вірджинія, твоє обличчя весь час висить на повітрі. І ми завжди на це реагуємо. У мене є пара братів-близнюків, які трохи молодші за мене. Ми робили багато подібних речей, тож просто наша присутність іноді може комусь заважати. Ви коли-небудь помічали це? Так, буває, ясно. Є речі, на які люди реагують негативно, навіть не підозрюючи про це. Тож це нормально, що ми дивимось на такі речі, і це нормально, що у нас є загадки. Хто знає все? Постійно. Колись у мене була сім'я, де було 10 дітей. Мама подзвонила мені і сказала, що у мене така біда. Кажу, що сталося? Вона відповіла, я ніколи не знаю, що відбувається в цій родині. Тоді я сказала, ну я теж не знаю, але приходьте, подивимось, що ми зможемо з'ясувати. Тож я склала усі діади, тріади та окремих осіб, які були в цій родині. У нас було щось близько 950. І вона сказала, я можу більше не хвилюватися. Звичайно, будуть загадки. Вона думала, що повинна знати все. Бо як доросла, вона повинна знати все. Я сказала, ні, ти не можеш. Все, що тобі потрібно зробити, це покластися на хороший трубопровід. Ясно. Нова інформація з'являється постійно. Тому що ми просто ростемо, і це присутнє. Потім вони стають явними в групі. І це допомагає людям зрозуміти, що те, що колись було щось, що мало негативне забарвлення, є нормальною річчю. Що нам потрібно зробити, так це винести це назовні. І останнє – це надії та побажання. І вони бувають двох класів. Один на сьогоднішній день, а інша на майбутнє. А пізніше може бути через 10 хвилин або 15, або рік. Тож у нас є такі речі. Отже, ось що таке показник температури. І це один з пристроїв у створенні навчального контексту. І я сподіваюся, що він допоможе вам зрозуміти, що це нормальні речі. Тому ви можете мати більше свободи, щоб коментувати їх. І не тільки це, але й те, що ваші коментарі розширюють мої знання і знання всіх інших про групу.
Зараз я хочу витратити хвилину другу і просто дізнатися у вас, що відбувається з тобою зараз.
І мені цікаво, я не знав, що ви повернетеся одразу до показників температури, але той хлопчик і бурундук, і я справді зрозумів загадки, і скарги, і рекомендації. А я не так багато розумів в новій інформації або подяки. І я сподівався, що, можливо, я зрозумію більше з продовженням цієї історії, тому що мені дуже хочеться дізнатися, що це за група людей.
Гаразд, я розповім. Дякую. Я розповім. Іноді я починаю з самого початку. І якби не було свободи коментувати, дехто з вас дозволив би мені змиритися з цим. Але ви цього не зробили. Що ж, сталося ось що. Підійди сюди, Шоне, бо ти не дуже добре вмієш доводити справу до кінця.
Неправда.
Що сталося, так це те, що коли ми заглибилися у все це, емпатія та ідентифікація з цим маленьким хлопчиком, який почав розповідати про те, як він почувався на вулиці. Він прийшов туди з батьком, який дуже відштовхував його, і матір'ю, яка намагалася підштовхнути батька до того, щоб він щось зробив з ним. І я не знала цього так чітко, як почав усвідомлювати. Коли люди почали ідентифікувати і почали відпускати злу ідею. Знаєте, як ми це робимо? Це образ негативу. І поки вони говорили, вони відпустили це. І дуже скоро батько, який сидів вон там, в якийсь момент підійшов до сина ззаду і сказав: я більше не дозволю тобі більше критикувати його. І це був переломний момент для батька і сина щодо цього. Але також сталося те, що всі отримали дуже велику дозу того, що відбувається зараз постійно, проєктування власної темної сторони на когось іншого. І ми змогли зробити це з любов'ю. Так що зцілення, яке відбулося завдяки цьому, було дійсно приголомшливим. Я рада, що ви задали це питання. І я була дуже вдячна, тому що ви знаєте, як тільки ти виставляєш зло назовні, ми робимо це з деякими країнами в даний момент часу. І ми робимо це, виставляючи наші негативні образи назовні. Це у нас сімейне. Хто з вас коли-небудь жили в сім'ях, де люди поводилися так, ніби інші люди були злими чи поганими? Давайте перевіримо. Гаразд. Ви не можете цього зробити, якщо не знаєте цього в собі. Інакше ви б не помітили цього. І в цьому немає нічого поганого, окрім того. Навіщо виносити назовні, якщо ми можемо ідентифікувати це тут? Саме так і сталося, і в підсумку всі обійнялися. Але це зайняло у мене близько 3 годин. Тому що все, про що я просила людей, суперечило тому, що вони робили. Якщо хтось робить щось погане, він має бути покараний, чи не так, щоб вони цього не повторювали. А якщо це негативно, то всі повинні поводитися негативно. Подивіться, що ми робимо в наших в'язницях. Ти зробив цю жахливу річ, тож тепер ми збираємося вилікувати тебе, поводячись з тобою жалюгідно. Ось такий у нас кумедний бізнес. Все, що з цього вийшло, з точки зору суспільства, яке розвивалося в той час, було негативним. Я йшла проти течії. Але зараз я роблю це постійно. Дякую. До речі, ще одне питання. Що з'ясувалося? Була одна з речей, які трапилися з цим маленьким хлопчиком. Бурундук підійшов до нього близько, і він злякався. І він зробив ось так. Ніхто ніколи не думав про це. Вони лише думали, що якщо ти вбиваєш бурундука, то це має бути навмисний вчинок. Іноді я думаю, що так і відбувається, коли ці мисливці виходять і застрелюють 10 оленів і залишають їх лежати. Або забирають їхні роги. Я не знаю, чи є якась різниця. Але так чи інакше, цей маленький хлопчик, він убив бурундука зі страху.
Це була нова інформація.
Була абсолютно новою інформацією. Саме так. Тоді кожен міг ідентифікувати себе з ідеєю, що в страху я роблю речі, якими не дуже пишаюся. Хтось із вас мав такий досвід поруч зі мною? Так, тому що в такому стані ми погано бачимо і чуємо. Так чи інакше, дякую тобі за це, Джоне. І ви знаєте, ми встановлюємо тут модель. Зараз я хочу вам дещо показати. Завжди, хто б не був лідером групи, а в даному випадку це я, одна з речей, яку учасники мають з'ясувати. Чи практика дійсно слідує тому, що я кажу? І якщо я кажу, ви знаєте, свобода коментування вітається. Тепер дозвольте мені розповісти вам, як я могла помилитися. Шон підійшов сюди і сказав, що не розповів про решту. Я сказала, що ще не час, зачекайте. Хто з вас мені повірить? Ніхто. Це як мати, яка каже своїй доньці підлітку, розкажи мені, люба, довірся мені. Ти можеш довіряти матері. Ти не дівчинка, але все одно. Я просто хотіла, щоб ти знала, що я це знаю. І ти розповідаєш. І тоді мати сказала, я не знаю, чому ти це зробила, я виховувала тебе краще. Що відбувається з упевненістю в собі? Розумієте, це одна з тих кумедних речей, які відбуваються постійно. Як ти можеш розповісти комусь про свій страх або про свою іншу ідею, не принижуючи їх? Тож дякую вам за це. Отже, з чого я починала? Було створення навчального контексту. Контексту, в якому ми вільні. Ризикувати, відвідувати нові місця. Це і є навчання. І я представила один з, як я вважаю, основних засобів для того, щоб зробити це можливим, щоб подивитись на ці речі і мати можливість прокоментувати їх. Є одна річ, про яку я не говорила сьогодні вранці, але про неї говорив хтось інший. Всі скарги, і це теж стосується Вони, звичайно, походять від людини, і ця людина найкраще може сказати, які рекомендації щодо змін будуть найкращими. Отже, скарги супроводжуються рекомендаціями щодо змін, тому що ви є найкращим джерелом цього. І є ще одна річ – це практика брати відповідальність за себе. Тому що якщо ви приходите до мене і кажете, що щось не так, а я кажу, що ви про це подбаєте, ви робите дві речі. Ви позбавляєте себе можливості бути фахівцем у своїх власних справах. Ви даєте собі шанс стати залежним, а з іншого боку, даєте собі шанс піклуватися про вас. Але ні те, ні інше насправді не дуже корисно. Ось така була ця частина. Це буде проходити в тій чи іншій формі щоранку. А також ми будемо працювати над тим, щоб це не зайняло багато часу. Однак на початку це буде новим для багатьох людей, тому ми не будемо поспішати. Насправді, я думаю, що ця машина допомагає людям згуртуватися, тому що все це нормальні речі. Тож, якщо ви приїжджаєте зі скаргою, подякою, надією чи загадкою, ви лише показуєте свою людяність, а не те, що треба було зробити інакше. Отже, це одна з частин контексту навчання, і я буду розвивати його далі, тому що в тій мірі, наскільки ми можемо розвинути навчальний контекст, ми будемо вільні підтримувати ризики, на які ми повинні йти, щоб вчитися.